Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я би хотів підняти тему терактів та вогневих загроз цього тижня, тому що я складав прогноз на тиждень, мені карти такі досить негативні випали, досить багато чорноти, дуже багато темних карт мені випало. Плюс я хочу сказати, що от Благовіщення буде завтра. Я записую це відео в понеділок, 24 числа. Завтра, 25 числа, Благовіщення, дуже велике релігійне свято. Я вже про це казав багато разів. Хто не пам'ятає, нагадаю, що великі релігійні свята, а це велике релігійне свято, мають в собі підвищені загрози ударів, атак і ризики небезпек та провокацій, тому що нечисть та чорноту в цей день особливо колотить по-сильному. Тому, от, власне кажучи, на великі релігійні свята і завжди траплялися великі теракти. Якщо ви проаналізуєте всі ці 3 роки війни і співставите ситуацію, подивитеся, то ви побачите цікаву тенденцію, що на великі релігійні свята завжди були теракти дуже великі із людськими втратами. Тому я вважаю, що от Благовіщення, як велике релігійне свято, також може нести в собі ризики небезпек, ударів та атак. Я би хотів подивитися на картах, тому що завтра вже не буде сенсу про це говорити. Хотів би подивитись на картах загрози терактів цього тижня. На Благовіщення, це я витягну 3 карти на Таро. І окремо ще на циганській колоді я також витягну 3 карти. Подивлюся загрози ризиків атак взагалі цього тижня. Бо минулий тиждень був дуже небезпечним, було дуже багато вогневих ударів, особливо на вихідних. Мені, до речі, на вихідні якраз найгірші карти випадали. Цього тижня, по суті, тільки один нормальний день – це субота. Інші дні всі суцільний негатив. Дивимося. Перевернута десятка мечів – це погана карта на Благовіщення, це вже теракти, удари та атаки. Дев'ятка кубків – карта сім'ї та родини, карта близьких, подбайте про ваших рідних та близьких. І королева пентаклів, карта сильної жіночої енергетики. Ну, десятка мечів перевернута. В прямій позиції ця карта має погане значення. В перевернутій позиції десятка мечів подвоює своє негативне значення. Це карта великих терактів та руйнацій. Тут так англійською мовою і пише на Таро Алістера Кроулі. Ruin. В перекладі з англійської це руйнація. Так що завтра теракти будуть, скоріше за все, досить сильні. Так, тому що я ж кажу, великі релігійні свята – це завжди небезпека. Завтра будьте максимально обережними. Я вас попередив. Людні місця краще не відвідувати, важливі справи попереносити, сидіти вдома біля ваших рідних та близьких. Дев'ятка кубків. Це дуже серйозно. Далі дивимося. Тепер давайте подивимося тут. Так, карта купця.
Карта збройного фінансового підсилення, карта жінки-матері з дитиною на руках, карта легковажності. Карта легковажності закликає бути максимально зібраними, серйозними та обережними. Я вас зобов'язався попередити. Так, завтрашній день пройде під знаком десятки мечів перевернутої. Це дуже погано. Теракти можуть бути по всій країні. Теракти можуть бути дуже жорсткі, дуже серйозні. Ну, звичайно, що це все в основному проходить в нічний час, так що будьте максимально обережні. Але і вдень теж можуть бути теракти та дуже серйозні вогневі атаки. Тому, будь ласка, не ігноруйте. Бережіть себе та своїх близьких, моліться, сидіть по домах або в безпечних місцях. І тоді цей день пройде максимально нетравматично, скажімо так, для всіх нас. Великі релігійні свята несуть в собі підвищений ризик загроз ударів, атак та смертельних небезпек, тому що нечисть дуже сильно не любить релігію та релігійні свята. Так, бережіть себе, всього доброго. Побачимося з вами в наступних прогнозуваннях. З вами був Роман Завидовський. Цілую, люблю, обіймаю. Мирного неба!